Впевнена, що кожен з нас бажає, щоб ті діти, підлітки, молодь, кому ми служимо, росли в пізнанні Бога і залишалися вірними Йому. Ми не хочемо втратити жодного, кого Бог до нас приводить. Як це зробити? Як зрозуміти ці підростаючі покоління? Чи справді вони настільки відрізняються від нас? Всі ці гаджети, цифрові технології, штучний інтелект, чи справді це для нас загроза, чи це може допомогти в пізнанні Бога? Як нам вибудувати таку помісну церкву, щоб не втрачати наших дітей, коли вони переходять з однієї групи в іншу, з одного служіння в інше? Наша сила, сила поколінь в єдності. Тому беріть свого лідера дитячого, лідера підліткового, лідера молодіжного служіння, членів ваших команд і приїздіть на конференцію. Будемо разом в єдності вчитися, спілкуватися, планувати. Заради чого? Заради спасіння підростаючих поколінь. Чекаємо вас!